Навчитися бути оптимістами, не дивлячись ні на що. І ось це нездоровий оптимізм, невигідна позиція бути песимістом. За кожною проблемою буде нова проблема. <laughs> Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SEO by Practic. Мене звати Антон, і сьогодні в нас, можна сказати, урок. <laughs> Сьогодні будемо з вами говорити про дуже практичну тему, але про яку чомусь ніхто ще не розповідав, ну я не бачив таких відосів, про те, як залишатись позитивно, оптимістично налаштованим. Коротше, будемо говорити про здоровий оптимізм. Тому сідайте зручніше, заварюйте собі чай і поїхали. Друзі, власне, тема сьогоднішнього відео – це вміння залишатися оптимістично налаштованим, такий, можна сказати, навичка оптимізму. Взагалі, чому виникла ідея такого відео і чому я вважаю, що воно дуже-дуже практично і дуже корисне для кожного, хто працює підприємцем або керівником. Та взагалі, насправді, не тільки керівником, і якщо ви просто працюєте десь на роботі, для вас вміння, навичка, навик залишатись оптимістично налаштованим дуже важливий. Коротше, в якийсь момент я пам'ятаю, як все йде по пизді, і я там щось, ну, коротше, все несеться, взагалі, як зазвичай відбувається, все йде по пизді, завжди щось там несеться, щось запускається, щось вдається, що не вдається. І от я беру телефон, я пам'ятаю, як я записую якийсь сторіс, і мені дуже багато людей пишуть про те, що, блін, чувак, мені твій оптимізм. І я подумав, що це так дивно, тому що, ну, для мене це абсолютно нормально. Тобто для мене бути оптимістом – це абсолютно нормально. І хтось каже, ну тобі от пощастило, ти от такий от екстравертик, да, завжди на позитиві, і тому все в тебе так. Ні, це неправда. По-перше, я інтроверт в житті, я здавав дуже багато тестів, я інтроверт, який навчився бути екстравертом. Це перше. Друге, те, що в житті я насправді ні не оптимістичний в більшості випадків, а я завжди такий реалістично-песимістичний. Але я, знову ж таки, вчився і навчаюсь по сьогоднішній день бути оптимістом. І я гадаю, що це одна з найбільш ключових навичок, яка потрібна кожному, тому що наше життя, воно сповнене невизначеності, сповнене якихось проблем, з якими нам доводиться зіштовхуватись, нам їх доводиться долати, і тому набагато більш вигідна стратегія залишатись в цьому стані оптимістичним, тому що тоді вам легше проходити ці перепони. Тому перша, напевно, важлива така теза, чому важливо навчитися і розвивати в собі навичку бути оптимістом, це те, що в нашому житті, неважливо, ким ви будете, буде багато перешкод, і ефективність їх здолання в тому числі буде залежати від вашого настрою. Ви коли-небудь пробували грати в якусь, не знаю, гру, наприклад, ви вирішили, що ви пробіжите марафон, і ви приходите і такі, бля, це бігти марафон, це, звісно, да, бля. Це неможливо. Ви не зможете цього зробити, тому що в такому настрої, в такому стані дуже складно. І цей оптимізм, він дозволяє нам мати такий, типу, Бля, зараз марафон будемо бігти. Полетіли, коротше. І так, все ще буде складно, так, все ще буде важко, але шанси на те, що ви це зробите, набагато вищі. Тому одне з найбільш важливих речей – оптимізм нам потрібен для того, щоб долати перешкоди на шляху. В якийсь момент, коли я став підприємцем, я зрозумів, що бути підприємцем – це як жувати скло і при цьому намагатися посміхатися. Ви такі: дуже класно. Це чувак, знаєте, такий, типу, дід. Ось десь так бути підприємцем і десь так же само, як на мене, бути керівником в компанії, тому що ви маєте балансувати на показниках, де з вас питають, типу, за результат, між командою, яка не хоче досягати цей результат, між підвищенням цього результату, і ви маєте навчитись балансувати і при цьому ще їх мотивувати і контролювати і так далі. І ось це все як жувати скло і намагатись бути позитивним. І тому я зрозумів, що якщо я буду просто жувати скло цих проблем, невизначеностей, з незрозумілостей, з якихось конфліктів і так далі, і при цьому ще в них занурюватися, тобто ще залишатися в своєму такому світі, де я ж кажу, в житті я, ну, набагато менш оптимістичний чувак, да, по своїй натурі, по своїй суті я, ну, досить, напевно, песимістично реалістичний. Якщо я не навчусь перебудовуватися на ось цей здоровий оптимізм, мені буде дуже складно щось робити. Тому що, от, наприклад, нещодавно в грудні ми закрили мінус 250 тисяч прибутку. Тобто за місяць ми заробили мінус 250 тисяч гривень. Ось такий. І я проводжив новорічний корпоратив. Ви коли-небудь пробували проводити новорічний корпоратив, коли у вас мінус 250 тисяч? Дуже невеселе заняття. Але я розумію, що якщо я зараз не зможу перебудуватися, не зможу включитися, не зможу заставити себе бути оптимістичним, не зможу заставити себе бути на високій енергії, це нікому не допоможе. Так, від мого сумного обличчя нікому не стане легше, проблема не вирішиться, мотивація не зросте і все. Тобто невигідна позиція бути песимістом. І тому суперважливо навчитися виймати себе з цього стану, да, коли проблеми, а проблем буде багато насправді. Тобто, наприклад, зараз у нас 12 січня, у нас відсоток виконання плану продажів 10%, а мав би бути вже десь 35%. 10%. Я розумію, що по маркетингу ми відстаємо, що ось тут проблеми, у нас тут дебіторка, тут що ще. Дуже багато проблем. І якщо я не навчуся не фокусуватись на цьому, не фокусуватись на своєму стані, не навчуся бути оптимістичним, я не зможу далі рухатися. Тому що в цьому стані, коли ви постійно в проблемах, ви такі, бля, тут не вдається, тут не вдається, тут не вдається, як така спіралька, як такий водоворот, який вас затягує, і ви бачите просто, як ви поступово, поступово, поступово зливаєтеся і все. І дуже легко в цьому стані залишатися довгий період часу. І я побачив, як багато класних людей, підприємців, керівників, працівників просто закінчили свою роботу, в плані йшли з компанії, звільнялись, закривали бізнеси, Просто через те, що не навчилися себе виймати з цього стану. Колись давно я був фанатом бізнес-молодості, і там була така тема, що був такий чувак барон Мюнхгаузен, і барон Мюнхгаузен мав суперсилу. Він міг витягнути сам себе за волосся з води. Він міг єдина людина, яка могла сама себе витягнути з води за своє волосся. І я тоді подумав, що це дуже прикольна тема, тому що от бути підприємцем, бути керівником, бути людиною, яка хоче щось розвивати, це от бути тим самим бароном Мюнхгаузеном. Коли вам немає на кого розраховувати в плані того, що вас ніхто не витягне, бо ви верхньорівнева точка прийняття рішень, верхньорівнева точка відповідальності. І ваша задача навчити себе виймати за це волосся. І тоді я почав шукати, як це взагалі робити, все. І зрозумів, що ось цей оптимізм, здоровий оптимізм, ми про це поговоримо зараз також, що таке здоровий оптимізм, що нездоровий оптимізм. Це ось якраз така частинка складової, коли ви навчитеся виймати самі себе за волосся. Що таке здоровий тепер оптимізм, що таке нездоровий оптимізм? Здоровий оптимізм, як на мене, це коли ви визнаєте факт проблеми, визнаєте саму проблему, її наявність, причини і наслідки, там, і можете з цим далі працювати. Тобто, наприклад, у нас в компанії мінус 250 тисяч гривень, повністю повна лажа, збитки, все, грудень ми закриваємо повністю дуже фігово. Я там якось через силу виймаю себе, йду, коротше, проводити корпоратив, проводжу його, все. Далі в мене є факти. Я можу просто сказати, ну все, то було там якийсь період, все, да взагалі пофіг, коротше, погнали далі, все, гей, чуваки, полетіли. І це нездоровий оптимізм, коли я не рефлексую щодо того, як я туди потрапив. Не рефлексую, не аналізую, що відбувалося, чи чому це так сталося, що до цього призвело, які мої дії або не дії. І це дуже важлива ідея, які мої недії, бездіяльність також частинка моєї відповідальності. Я зрозумів, що це було просто наслідком того, що там спочатку з середини літа в нас почала ламатися сама фінансова модель в компанії, і ми такі, типу, июль, август, ми такі, да-да, хірова рентабельність, потім сентябрь, октябрь, і ми все це затягуємо, коротше. І ось це приклад бездіяльності. Тобто, коли ми такі, да зараз все буде добре, <laughs> все полетить. Ні, не полетить. Не полетіло настільки, що в грудні ми закрили збиток. Не полетіло настільки, що довелося закидати свої кеш. І ось це моя бездіяльність, да, і ось здоровий оптимізм і нездоровий оптимізм. Нездоровий оптимізм – це коли ви закриваєте так от очі і кажете, все буде добре, все нормально, все зараз наладиться. Я живу в країні, де йде війна, зараз мій бізнес виросте, економіка зростає. Це нездоровий оптимізм, вітаю. Або ви такі, типу, да-да, треба наймати класну команду, у нас зарплата 20 тисяч гривень, треба шукати класних працівників, на ринку точно когось знайдемо. Це нездоровий оптимізм, вітаю.
Або якщо ви бачите, що ви зараз не виконуєте план, ви такі, ну ми далі продовжуємо робити те, що робимо, і це дасть нам результат. Ні, не дасть вам це результат. Це не здоровий оптимізм, це приклади, які не здорові. Коли ми ігноруємо реальність, яка просто є. У мене був такий приклад. В якийсь момент мені потрібно було вирішити питання з відсрочкою. І я такий, да блін, да все. І просто я зрозумів, що світу пофіг на мою життєву позицію. Світу взагалі без різниці на те, буду я аналізувати щось чи не буду, буду я приймати рішення чи не буду, він просто буде існувати далі. І це моя відповідальність, увага, відповідальність за прийняті або не прийняті рішення. Все, що відбувається в нашому житті з вами, це наша з вами відповідальність за прийняті або не прийняті рішення. І ось нездоровий оптимізм – це коли ви ігноруєте очевидні речі, які насправді потрібно було б, ну, якби просто прийняти, просто змиритись з ними і все. Дуже часто це проявляється в прикладах з керівництвом, коли, наприклад, у вас є працівник, який, ну, тупо хірово працює, просто він забиває болт на ваші задачі, він не хоче їх реалізовувати, він не доводить справу до кінця, вам його потрібно постійно хірячити, пінгувати, бити просто, не знаю, ногою, щоб він рухався. І він об'єктивно, ну, типу, не дотягує. І ви такі, да ні, ну він же молодець, він старається. Чого ви це взяли? <laughs> Якщо він забиває на ваші задачі, де він старається? І ось це нездоровий оптимізм, коли ви такі, да він зараз все візьметься в руки і все виправить. Чого ви це взяли? Ви це з ним проговорювали? Якщо проговорювали, то чи поставили якісь дедлайни, коротше, ну чи взяли ви відповідальність на себе за те, що далі буде відбуватися? Чи ви просто переклали цю відповідальність на нього і сказали, ну все, він сказав, що все буде добре, це окей. Це бездіяльність з вашого боку як керівника. І ось цей оптимізм необґрунтований, це якраз нездорова його форма. А здорова форма – це коли ви берете на себе відповідальність за те, що відбувається, або відбулося, або відбудеться. І просто все те, що відбувається, воно не збиває вашого настрою, ваших цілей. Ось це здорова форма оптимізму. Тобто, умовно, коли у вас є просто стан, коли ви в цілому все розумієте, аналізуєте, робите рішення, і цей оптимізм, він тримається на якомусь рівні, який не дозволяє вам просто просідати в апатію, в депресії і так далі. Так, наприклад, якщо у нас не виконується план, я можу сказати, бля, все херово, взагалі заїбало, там не знаю, що ще, можу там, не знаю, щось робити, пити, наприклад. А можу сказати, так, ну дійсно, план не виконується, це дуже фігово. Чому так відбувається, хто за це відповідальний, які показники ми не дотягуємо, чому ми їх не дотягуємо, да? Можливо, це неадекватне планування, можливо, там неправильно сформована команда, можливо, нам не вистачає ресурсів або експертизи, або, можливо, навпаки, з кимось потрібно попрощатися. Це також дуже частий приклад такого небажання брати відповідальність через ось це невміння бути оптимістичним. Коли ми такі, блін, а от ми його зараз звільнимо, а де ми знайдемо цього працівника? А де ми знайдемо нову людину? І колись в мене була ментор Івана, дякую велике. Я сподіваюся, що ти колись побачиш це відео, дякую тобі за це.
Вона сказала дуже прикольну фразу, що на зміну ідолам приходять боги. І я тоді зрозумів, що, блін, дійсно, кожен раз, коли я приймав якесь непросте рішення, яке для мене здавалося взагалі просто, як ця людина піде, все розвалиться. Таке в мене в житті було, до речі, двічі, тричі. Коли я реально думав, що коли людина піде, все просто розвалиться, без цієї людини взагалі не можу, у нас немає цього відділу. Там це було, коли йшли там дві дівчинки, які в мене працювали з найперші працівниці, да, я думаю, що все, господи. Потім, коли йшов тімлід там з таргету, я думаю, божечки, на кого ми це все залили, воно все розсипеться, людей там немає і все таке. І потім, коли йшов керівник відділу продажів. Але знаєте, що саме цікаве? Що після того нічого не змінилося. Ну, в якийсь момент було там дійсно десь гірше. Але в цілому все стало набагато краще, тому що на зміну ідолам приходять боги. Я тоді зрозумів, що моя ключова задача – це навчитися рухатись далі, не втрачаючи свого оптимізму, тому що саме цей нормальний здоровий рівень оптимізму дозволяє мені приймати якісні рішення, дозволяє мені не скидатися в апатію, не скидати з себе відповідальність, не знімати з себе її, а навпаки брати і казати, що все окей, все нормально, давайте тоді рухатись далі, все буде добре. І коли я кажу, що все буде добре, я маю на увазі, що ми зробимо так, що все буде добре. Тобто я не кажу, що все за замовченням буде добре. Це було б, ну, неправильно. Якби я сказав, все, продовжуємо працювати на ринку України, все буде добре. Чому ти це взяв? Ринок України зменшиться в об'ємі підприємців, ринок України зменшиться з кількістю якісних бізнесів, піднімаються податки, там економічна складова стає гірша, конкуренція стає жорсткішою. І в цілому, за замовченням, добре не буде. І для того, щоб було добре, потрібно щось буде зробити. І коли я кажу, поїхали, все буде добре, це означає, що я кажу, поїхали, ми візьмемо на себе додаткову відповідальність, ми візьмемо і зробимо так, що все буде добре. А не просто все за замовченням буде добре. І це два різних підходи. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що в житті, якщо ви хочете розвиватися, якщо ви хочете рухатися, якщо ви хочете стати підприємцем, менеджером, керівником, не знаю, просто розвиватися, в житті за замовченням буде дуже багато проблем, дуже багато конфліктів, дуже багато траблів, дуже багато ситуацій, які будуть намагатися вас вибити з колії просто. І ваша задача залишатися реалістично оптимістичним заради того, щоб рухатись вперед, заради того, щоб приймати правильні рішення, заради того, щоб аналізувати, чому так відбулося, і з цим щось робити. Тому чому я залишаюсь оптимістичним? Тому що я готовий взяти на себе відповідальність за своє життя, за тих людей, які зі мною працюють, за той результат, який ми будемо мати. Я готовий цю відповідальність взяти. Але для того, щоб далі з цією відповідальністю нормально жити, коли вас постійно щось б'є, прилітає, коли ви спите ось тут в коридорчику, да, Тому що ночі сня просто хірячить ракетами, і ви в 6 ранку можете тільки заснути, і зранку вам потрібно проводити планерку і залишатися позитивним. Ви коли-небудь пробували? Я думаю, що у вас такий також досвід був. І тому вміння залишатися реалістично оптимістичним – це обов'язкова навичка для кожної людини, яка хоче щось робити і реалізовувати. І на цю тему є насправді дуже багато відео, матеріалів, книжок про те, як бути оптимістом. Але я гадаю, що найкраще, що ви можете зробити, це просто усвідомити, що все проходить. Я колись давно почув таку історію, що у царя Соломона на кільці було написано «Все проходить», а всередині кільця було написано «І це також». І от я в якийсь момент зрозумів, що за кожною проблемою буде нова проблема. <laughs> Сука, така серйозна тема була. Що за кожною проблемою буде період, коли ця проблема буде вирішена, коли вона пройде, і все. Що за кожною ноччю, коли летять ракети, буде день, коли ракет не буде. І там буде моє поле для того, щоб я міг працювати, щоб я міг щось створювати. І ось те, що ви маєте зрозуміти, що наша з вами задача навчитися бути оптимістами, не дивлячись ні на що, але бути правильними, реалістичними оптимістами і приймати на основі цього рішення. Друзі, ось таке ось відео, це таке досить велике відео. Я хотів зробити насправді таку цілу інструкцію в плані того свого підходу, да, свого відношення до життя, до роботи, тому що я гадаю, що це дуже важлива тема. І це відео піде в таку, не знаю, методичку роботи в нашій компанії. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, сподіваюся, воно буде для вас корисним. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте на цю тему, і побачимось в наступних відео. Па-па. Бля, нравится мне, конечно, вот это YouTube делать. Только схуя ли этот канал не растет, блядь? Ви хоч підпишіться на цей канал, я його, блядь, веду, веду. Якісь щось розповідаю, там, блядь, контент створюю, якісь уроки нахуй записую. А ви не хочете підписатися. Підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео.